Так, у нас тривога перервала урок, тому я окремо записую. Задача 42. У нас дідусь зловив 8 і 4 риби. Не пам'ятаю, окунів і карасів. Підсмажили 9 рибин. І у нас залишилось, секундочку, дивлюсь мову. Залишилося у нас 9. Підсмажили декілька рибин, і у нас залишилося 9 плотвичок. 9 рибин. Залишилося, підсмажили декілька. Невідомо. Треба порахувати, скільки підсмажили рибин. У нас основні дії: зловили, підсмажили, залишилися. Можна було ще подумати, коли у нас де найбільше число? Коли зловили, коли підсмажилося чи залишилося. Дивимось, які дві частинки треба зробити, щоб у нас третя вийшла. Якщо ми зловили, коли було найбільше? Що у нас зловили, потім смажили риби. Смажили рибу. Давайте подумаємо, це у нас збільшення чи зменшення? Коли зловили, а потім смажили. Тобто це із того ж відерця, що зловили, беруть рибу. Тобто з того, що зловили, зменшується. Значить, зловили це більше. Мабуть, зловили це у нас ціле буде, і його потім розділили на дві частини. Ту, що підсмажили, і та, що залишилась. Всього те, що зловили, це у нас ціле. Воно складається з двох частин. Підсмажили і залишилось. Ось у нас ціле 8 і 4. Воно складається з двох частин. 9 те, що залишилось, і невідомо те, що підсмажилось. Аналізуємо, що у нас невідомо в запитанні головної задачі: ціле чи частина. Ми бачимо, що у нас частинка невідома. Частинка маленька. Щоб знайти частинку, нам треба від цілого відняти іншу відому частину. Ціле мінус частину. Чи знаємо ми необхідні компоненти? Ціле 8 і 4. Ага, треба порахувати спочатку, яке це буде число. Тому ми пишемо розв'язання.
І перша дія, рахуємо ціле, щоб від нього можна було відняти частинку. 8 і, ви пам'ятаєте, це у нас завжди плюс, тому що це складові цілого, це буде 12 рибин. Пояснюємо, що це у нас зловили. Зловили. Тепер ми знаємо ціле 12, частинка 9, друга частинка шукається відніманням. 12 мінус 9 залишається 3 риби. Пишемо вираз. Вираз ми пишемо по другій дії. 12 у нас було? Ні. Ага, 12 це 8 плюс 4. Тому ми в дужках пишемо 8 плюс 4 мінус 9 дорівнює 3. Відповідь. Відповідь. 3 рибини підсмажили. Ось так. Далі нам пропонують скласти задачу таким чином обернено, щоб шуканим у нас було 9. Тобто тепер ми знаємо, що підсмажили 3, а шукане 9. Тому одразу виправляю. Підсмажили 3 рибини, залишилось невідомо. Так, підсмажили 3, залишилось невідомо. Так, раз, це ми прибираємо і тут прибираємо. Зараз подивимось, чи перша дія нам потрібна буде, чи ні. Давайте глянемо. Знову наша схема даних. Тепер у нас шукане ось ця половина нашого графіка. А це у нас ціле чи частинка? Ми бачимо ціле, це вся риба. Просто ми шукали одну частинку. Тепер нам треба що? Відшукати другу частинку. Друга частинка шукається теж відніманням. Від цілого ми віднімаємо відому цю частинку. Ціле ми вже завдяки попередньому варіанту порахували. Це у нас 12. Тепер будемо просто віднімати 3. Друга дія. 12 ми віднімемо 3 і буде шукане наші 9 рибин. Відповідь 9 рибин. Ось так. Таким чином. Тепер, що ми на уроці сьогодні пройшли ще 43 приклади. Зараз приклади 43.
Приклади 43. Зараз, секундочку. Так, сторінка 12. Так, приклади 43. Так, перший 88 мінус 9. 88 мінус. Давайте я одразу напишу. 7, 4, 8, 3. Зараз. Секундочку. Крейда не дістається із. Так, перший стовпчик. 88 відняти 9. Ще раз нагадую, як ми з вами рахуємо це. Ми було при мінусі, буде попередній десяток. Тому було 80, стане у нас 70. Далі дивимось будиночки чисел. Так, я оце думаю, що, мабуть, я візьму зараз будиночок. 6 є. Так, щоб камеру не піднімати. І так, тепер у нас 18 мінус 9. Будиночок числа 18. Ось він у мене. 18 мінус 9. Це 9 буде одразу відповідь. 18.
18 мінус 9 буде 9. Далі 65 додати 7. Було 6 десятків, при додаванні буде 7 десятків. 5 додати 7, визначаємо одиницю. 5 і 7 – це 12. В хвостику двійка, пишемо двійку. 60 мінус 5. Це у нас 10 мінус... Було 60, стане 50. 10 мінус 5 – 5. 44 додати 8. Було 40, стане 50. 4 і 8, 4 і 8 – це 12. У хвостику двійка, значить у відповіді в хвостику в одиницях двійка. Далі другий стовпчик. 45 додати 8. Знову було 40, буде 50. 5 і 8 у будиночку 13 живе, значить в одиницях трійка. Наступне 71 мінус 4. 71 мінус 4. Було 7 десятків, у відповіді буде 6 десятків. 11 мінус 4. 11 мінус 4 – це поряд сусід 7. Наступний приклад. 56 додати 7. 56 додати 7. Було 50, стане 60. 6 і 7. 6 і 7, ось у 13 вони живуть. Це в хвостику в одиничках трійка, в одиницях трійка. 62 відняти 6. 62 відняти 6. Було 60, стане 50. Ми бачимо, тому що 2 мінус 6 не віднімається. 12 мінус 6. 12 мінус 6 буде 6. Третій стовпчик. 32 мінус 6. Було 30, стане 20. 12 мінус 6. 12 мінус 6 – 6. 43 додати 7. 43 додати 7. Було 40, стане 50. 3 і 7 – 10, значить в одиницях 0. 67 мінус 8. 67 мінус 8. Було 60, стане 50. 17 мінус 8. Будиночок числа 17, ось він. 17 мінус 8 – 9. Будиночок зовсім маленький, бачите.
Додам. Тому 17 мінус 8 – це 9. В одиницях 9. І останній приклад 39 додати 5. 39 додати 5. Було 30, стане 40. 9 і 5, 9 і 5, ось вони 5 і 9 у 14. Живуть четвірка в кінці, значить четвірка буде у відповіді. Ось таким чином ми опрацювали те, що у нас було у зошиті робочому на 12-й сторінці. Ми робимо 44-ті приклади, ми ще не робимо, тому що там у нас вже новий спосіб додається, ви бачите там схема, тому це, будь ласка, не робимо. Це у нас буде матеріал наступного уроку. Дякую.